Шановні зміївчани, дорогі земляки, традиційно у ці серпневі дні ми з вами зустрічалися на центральній площі нашого міста у день його народження, щоб віддати данину тим, хто його звільняв у роки Другої світової війни. Вшановували ветеранів, вітали наших кращих трудівників, милувалися нашими талановитими дітьми та раділи кожному залпу святкового феєрверка. Але сьогодні над нашою землею звучать інші залпи. двадцять четвертого лютого російські загарбники відібрали у нас мирне і щасливе сьогодення. Майже півроку йде страшна війна, на якій гинуть в тому числі і наші земляки, кращі сини Зміївщини. Впевнений, що ці жертви не марні, ми обов'язково переможемо. І сьогодні, вітаючи вас усіх з днем нашого міста, перш за все хочу побажати миру. Миру, тепла і спокою. Найшвидшої перемоги, бо у нас попереду ще дуже багато справ, бо у нас ростуть чудові діти, і вони повинні ходити в дитячі садочки та школи, здобувати професію та працювати на рідній землі. А вона в нас одна – Україна. З днем народження, рідне місто! Сил та наснаги кожному! Віримо в перемогу! Віримо у Збройні Сили України! Слава Україні!